Доброго ранку, ми з України. Вже на днях буде півроку, як іде повномасштабна війна. Як я казав вже в минулому своєму відео, що вже зрозуміло, хто переможе в цій війні. Переможе правда, добро, Україна. По-іншому просто не могло бути. Дуже хотілося, щоб наша перемога настала якомога скоріше, щоб не гинули люди. І зараз хочу сказати декілька слів, хто наближає, про тих людей, хто наближає цю перемогу. Я дуже часто бачу в соціальних мережах всюди відео, фото, подяки нашим військовим. Це правильно, всі військові молодці. Но я вважаю, що зараз герої вся наша Україна, всі українці. Хто робить, ну, наприклад, журналісти, дуже важлива робота на інформаційному фронті, вони дуже велику роботу роблять справу. Наприклад, хлібороби. Я особисто бачив, як комбайнери збирали хліб під обстрілами. Коли справа зліва попадали снаряди, все горіло, а вони собирали хліб. Це справжні герої. Ну і, в принципі, герої вся Україна, як я сказав уже. І особисто хочу подякувати нашим волонтерам. Я так думаю, якби не було волонтерів, я навіть не уявляю, як би ми зараз воювали, якби не було волонтерів. Хочу особисто подякувати друзям-волонтерам, яких я особисто знаю. Це навіть вони вже навіть не друзі, це вже вони настільки стали рідні, близькі вже люди нам. Це Алла Дідур, така маленька тендітна жінка, про таких говорять маленька жінка з великим серцем. Я би сказав би навіть з величезним серцем. Скільки вона, ця, навіть не можу сказати жінка, це така маленька ця дівчинка, скільки вона зробила добрих справ і продовжує робити, що в мене навіть не вистачить зараз слів, щоб ну, просто їй подяку висловити. Я її вважаю народним героєм України. Потім хочу подякувати своїм товаришам з дитинства Юрію Івановичу Білоштану і Андрію Івановичу Білоштану. Хлопці, ну, справжні патріоти своєї країни. З перших днів війни і по сьогоднішній день я, ну, просто відчуваю їхню підтримку, допомогу. Ну, це теж справжні герої. Так що, хлопці, дякую, дівчата, вам всім. Ми разом, разом до перемоги.